Всіх вітаю! Сьогодні ми продовжуємо новорічні майстерки і сьогодні виконуємо новорічний віночок із картону.
Так, тому що це лицева сторона. Я перегорнула картончик і зараз малювати буду ось тут. І так, ми малюємо голову. Далі в сторону промальовуємо дві прямі. Ось тут можна трошечки підняти, щоб ручки вгору у нас стирчали трошечки. Направляємо лінії до середини. І далі промальовуємо ніжки. Як промалювати ніжки? Ми відступили знизу 2-3 сантиметри і домальовуємо додаткові ось такі лінії, як птичка. Да? І промальовуємо з вами одну ніжку і другу ніжку, і з'єднуємо це все. Далі беремо з вами ножиці і вирізаємо. Дуже гарно виходить. Так.
Я своїм способом.
Ага. Дивіться, у кого немає чогось біленького, можна взяти фарбу. Фарба гуаш дуже гарно буде малюватися. Можна взяти просто тоненький пензличок і малювати білою фарбою. Теж буде виглядати дуже гарно. Так.
А замість білого фломастера можна використовувати білу гелеву ручку?
Так, можеш спробувати, тільки дивись по ширині лінії, щоб тебе влаштовувало, щоб воно гарно виділялося. Тобто, може бути, треба 2-3 рази домалювати.
Я в мене такі є, вони це треба нажимати, щоб вони виділялись фарба.
Ага, вони не дуже зручні, насправді. Але, до речі, мені більше подобається навіть коректором малювати. Дуже, дуже вигідна пропозиція. Так, ще раз?
Це коректно?
Ні, це фарба. Це маркер фарба. Дивіться, у кого немає біленького, можна використовувати будь-який яскравий фломастер.
Я думаю,
Це може бути навіть зелений,
квітів.
синій, блакитний, будь-який колір. Так. Очі і посмішку. Так, також можна пугавки промалювати. І на їхніх ручках і ніжках у нас з вами декоративні елементи, да? Ми промальовуємо. Ось так, хвиляста лінія з одної сторони, хвиляста лінія з іншої сторони, внизу. Так. Ось таким чином. Перший елемент у нас готовий. І переходимо до наступного. А наступний елемент давайте зробимо цукерочку, да? Робимо цукерочку?
Так. Я рукавичку хочу зробити.
Давайте. Угу. Да, рукавички вони класні, а потім сніжинку зробимо. Так, готуємо наступний шматочок картону. Ось в мене залишився. На цукерочку вистачить. І знову прикладаємо.
Угу. Прикладаємо, розмір виміряємо і профарбовуємо форму. І так, форма це в нас пряма, а потім загнули вниз.
Мені кажеться, це фінальна версія.
Закруглили.
Так?
Так, і ще раз. І сніжинку. А далі можна буде ще домик зробити, лося, ялиночку, що встигнемо, сердечки, а що ще? Оленя, дзвіночок, подаруночок, домівочку. Тобто...
Я ще хочу кота зробити.
О, класно, так, котів. Котів теж класно на віночок можна зробити, да.
Їх можна в новорічних шапочках зробити.
Так, класна ідея, молодець. Так. І ще раз.
Може так.
Ой, щось погано зі звуком, ще раз. Так, як ялиночку робити? Доброго дня. Як робити ялиночку? Показую. І так. Знову відміряємо висоту, яка нам потрібна. Відмічаємо. Промальовуємо лінію. Так, давайте знову з іншої сторони буду вам малювати, виріжу потім. Так, і будемо малювати. І так, відмітили.
А чому ви на синьому малюєте?
Лінія симетрії. Синім малюється.
Чому ви на синьому картоні малюєте?
А, пояснюю, це в мене була коробка з шузів. Да? Що я зробила? Я її відрізала і використовую. Нам треба буде ось тут малювати біленьким. Якщо я тут буду малювати червоним, воно потім буде гарно виглядати. Тому я для цього перегортаю на іншу сторону, а тут була ось така коробка. Ось тут на ялиночці промальовуємо квадратик, далі промальовуємо ось таку хвилясту лінію, закругляємо. Ось тут доволі така широка вона, і всерединку малюємо ось так, дві лінії. Далі ще один ярус малюємо, він виходить в нас ось таким чином, виходить за круг, і так само повторюємо. І третій ряд так само, і вже робимо гостренький кончик, і отримуємо з вами ялиночку. Якщо занадто десь маленька частинка, то можна перемалювати і зробити менше. Ось тут, наприклад, можна зробити менше, буде виглядати гарніше. І потім вирізаємо. Так, далі. Сніжинка. Сніжинка одна із найскладніших елементів, тому ми просто починаємо з того, що малюємо з вами пряму лінію. Далі знаходимо серединку. Встигаєте? Давайте всі, хто сніжинку робить, увага зараз сюди, тому що сніжинка трошки складна. Давайте. Малюємо ось так лінію і на іскосочок у нас з вами ось такий хрестик отримуємо. Виміряємо з вами однакову висоту по всіх цих ліній. Можна на око, але намагайтесь однаково. І тепер наше завдання ще знайти серединку між цими лініями і промальовуємо між ними ось таку напівколо з усіх сторін.
Так. Є? Угу. А тепер дивіться, ми промальовуємо тепер наступну частинку. Ось тут робимо закруглення з однієї сторони, як сердечко, і з другої. А тепер промальовуємо верхівочку, як в ялиночки. Да? Можна гостреньку зробити, а можна кругленьку. І так робимо з усіх сторін. Як сердечко закруглили з однієї сторони, як сердечко закруглили з іншої сторони, і верхівочку теж ось так закруглили. І так робимо з усіх з вами сторін. І ми отримаємо з вами 6 майже однакових. Чому в нас вийде не однаково, бо ми з вами не малювали це. І ще раз.
Дивіться.
Так, дивлюся, поки що не бачу. А, бачу. Ой, яка краса, Олександра, супер. Класні домівочки.
Як ялиночку буду вирізати, вона мала.
Угу, класно. Так.
А якщо ялиночка трошки буде вилізати за дерево?
Ну, нічого страшного в цьому немає. Тобі подобається вам ваша робота. Тобто робити треба так, щоб вам подобалась ваша робота. А якщо комусь не подобається, то це його думка з його баченням.
Скільки людей зробила правильно?
І ще раз. О, клас!
Скільки людей зробила правильно?
Да-да-да, Анюта, правильно, правильно, так. Скільки людей, стільки і мнень. Так, правильно. Але це не означає, що їхня думка чимось погана. Іноді, якщо подивитися на думку іншої людини і подивитися на свою роботу, то можна дізнатися, як її покращити. Бо ми завжди бачимо тільки свою версію, а коли трошечки подивитися на свою роботу очима іншими, то можна і покращити роботу, і зробити ще краще. Але так не завжди. Треба дивитися самостійно.
Світлана Валентинівна, я не встиг зробити сніжинку.
Так, тобі ще раз показати?
Так.
Добре, давай. Малюємо зірочку, літеру А. Далі з літери А в сторону вправо, далі в сторону вліво і з'єднали. І отримали з вами класнючу зірочку. Я ось тут трошки збільшу вгорі. І все. І вирізаємо. Другий ряд.
І точечку робимо. Ось таким чином є. І так, квадрат. І домальовуємо по боках ще по сантиметрику. Знаходимо серединку, ставимо кришу і з'єднуємо трикутничком. Все, і вирізаємо. І домальовуємо черепичку. Черепицю напівколо. Невеличке напівколо. Далі домалюємо двері. І якісь візеруночки навколо дверей. Наприклад, ось такі вертушечки з однієї сторони і з іншої. І також віконечко посерединці. Домалюємо декілька візеруночків. Раніше дуже часто розфарбовували домівочки, щоб вони виглядали гарно і цікаво. Ось і ми з вами їх розфарбуємо. Давайте ще зробимо рукавичку, овальчик з меншою частинкою. Домальовуємо пальчик і з'єднуємо це все ось так овальчиком. І вирізаємо. Все, тепер розфарбовуємо, знову проходимо по краю. Ось тут з'єднуємо і промальовуємо по контуру. Далі візеруночок з однієї сторони, візеруночок посерединці. Посерединці я намалюю також сніжинку. Починаємо з додаткових ліній. Далі промальовуємо по краях капельку, по дві крапельки зі всіх інших сторін. Якщо трошки не входить, нічого страшного немає. І сніжиночка готова. Можна ще додати точечок. Ось так ручки. Угу. Дуже гарно. Так, що ще? Так, і робимо шапочку ще. Промальовуємо овальчик до овальчику. Промальовуємо ще один овальчик. І ось тут у нас з вами ось така трикутничок. Вирізаємо. З'єднуємо по прямій. Далі промальовуємо напівколо і з іншої сторони. Посерединці у нас лінії з'єднуються в рівненьку таку. І тепер ось тут такі лінії. Імітуємо бантик і промальовуємо візеруночок на шапочці. Тепер це все ми повинні розкласти на нашому малюночку, так як вам подобається. Так, дивіться, у нас є купа елементів цікавих. Дві сніжинки, рукавичка і цукерочка. Почнемо з головного елементу, і це пропоную зробити внизу сніжинку і другу сніжинку. Далі, ось тут збоку, так, щоб воно трошки прикривало основку. Так, і з іншого боку домівочку, трошечки теж робимо так, щоб прикривало, і під куточком. Викладаємо всю нашу роботу, наприклад, ось сюди шапочку, і теж хочеться її трошечки, о, ось так, буде класно. Шапочка, рукавичка, зірочка, зірочку під низ хочу, і цукерочку посерединці. Ось таким чином. Тепер все приклеїмо. Можна на клей, а я зроблю на скотчик. Я просто перегортаю. Так.
І почнемо з основного елементу. Перегорнули, приклеїли скотчик, або це може бути ось так. Беремо клей і мастимо серединку. Не мастимо всю повністю роботу, тільки ось цю серединку мастимо. Так, знімаємо і приклеїмо посерединці. Так, поїхали далі. Так, можна ось так зверху, а можна підняти і ось так зробити. Ось так хочу. Так, далі. Угу. Трошки зроблю ось таким чином зроблю. Ага. Залишу зіроньку і цукерочку. Так, і заключний етап обмотуємо стрічкою, зав'язуємо посерединці, робимо бантик.
Можна ще бантик, можна двойний бантик, а можна такий одинарний бантик.
Постав лайк, підписуйся на канал, переходь за посиланнями під цим відео до нашого Telegram-каналу, слідкуй за нами в Instagram.
Тепер можна підвішувати нашу роботу.
І з вами була я, Бандурська Світлана, і до зустрічі у наступному відеоуроці.
Наша робота готова. Ось таке.